Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували понад 1000 солдатів РФ. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 20 червня українські воїни знищили 221 тисячу 460 окупантів. Ворог втратив 3997 танків та 7750 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 3888, а РСЗВ на 614 одиниць. Засобів ППО ворога знищено у кількості 372 одиниці. Також окупанти втратили 314 літаків та 306 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 6645 одиниць. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 3393 БПЛА та ліквідували 1214 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 531 одиниця. Слава нашим захисникам та слава Україні!